Суди над кримськими татарами. Навіщо росіяни використовують прихованих свідків? Незаконно ув'язнені в Росії. Омбудсмен закликав іноземні держави допомогти повернути людей. Пошкодження Кримського мосту місяць по тому, що з головною транспортною артерією окупантів. Співробітники Еф Ес Бе в окупованій Керчі стверджують, що затримали місцевого жителя за публічні заклики до екстремізму. п'ятдесятирічний чоловік нібито закликав до розправи над учасниками війни проти України. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ з посиланням на прес-службу Еф Ес Бе. Після так званої лінгвістичної експертизи у нього вилучили засоби зв'язку та комп'ютерну техніку. Окупаційні силовики кажуть, затриманому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Приховані свідки у справі джанкойської групи «Хізб ут-Тахрір» є агентами спецслужб, вважає адвокат Еміль Курбедінов.
Для того, чтобы участвовать из одного уголовного дела в другое. Поэтому их допрос изначально является ничтожным.
Каже, їхні свідчення не можуть бути доказами. У Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону розглядали справу, фігурантом якої стали затримані в окупованому Криму шестеро кримських татар.
Делается это только для того, чтобы скрыть от общественности, от суда, от защиты э, своих агентов, которые скачут из одного уголовного дела в другое с одной и той же легендой, но никак не из-за того, что они там кого-то опасаются. Это чисто агенты государства, агенты спецслужб, э, засекреченные для того, чтобы участвовать из одного уголовного дела в другое. Поэтому их допрос изначально является ничтожным.
одинадцятого серпня минулого року російські силовики провели обшуки в окупованому Джанкої у будинках кримських татар Мурата Мустафаєва, Едема Бекірова, Ріната Алієва, Сейтяги Абозова, активіста Енвера Кроша і громадянського журналіста Вілена Темер'янова. Повноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець закликав іноземні держави та міжнародні організації долучитися до розробки механізмів звільнення заручників, яких утримує Росія. Під час зустрічі з послами він запропонував створити міжнародну робочу групу, яка б мала доступ до місць утримування бранців, як цивільних заручників, так і військовополонених. Омбудсмен каже, мета України – звільнити їх усіх, зокрема й політв'язнів, яких утримують у Росії та в окупованому Криму. За даними представництва президента в Автономній Республіці Крим, окупанти на півострові незаконно ув'язнили сто вісімдесят громадян України.
З моменту останнього пошкодження Кримського мосту сімнадцятого липня окупанти щонайменше двадцять разів перекривали рух мостом. Про це свідчать оголошення щодо перекриття проїзду в окупаційних ЗМІ.
Росіяни продовжують тримати оборону мосту через Керченську протоку та накопичувати присутність прикордонних патрулів, аби відстежувати можливі загрози для себе. Проте наразі міст працює не на повну потужність. Про це під час марафону «Єдині новини» сказала голова Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
Ну, звісно, виходячи з ситуації з димом, міст поставлено на провітрювання, тому він то закривається, то відкривається і працює не на повну потужність. Деякі смуги автомобільні все ж таки функціонують, але в обмеженому режимі і виключно для легкового транспорту. Залізниця працює за спеціальним режимом, теж дуже обмежено. Таким чином, максимально потужна мостова артерія не забезпечує повноцінної логістики, і так як і інші хворі мости, Чонгарський і Генічеський, вони не можуть забезпечувати повноцінно потреби ворога в логістиці і постачанні.
На думку експерта Українського інституту майбутнього Івана Ступака, руйнування Кримського мосту силами оборони України мають дві мети – руйнування символів влади Путіна та логістичну складову.
Якщо спрогнозувати там десь, що все ж таки українські сили спроможуться і зможуть там підірвати цей міст повністю, ну там один, два, три прольоти, і, наприклад, певний період часу, ну щонайменше три місяці він не буде функціонувати, тоді так, дійсно, це от в перспективі там три плюс місяця дійсно повпливає на, перше, боєздатність російських підрозділів е- в Криму, боєздатність російських підрозділів Херсонська, Запорізька області, доведеться всю логістику пере-, переосмислювати.
Також Ступак зауважує, що при ретельному плануванні Кримський міст не захистять навіть бонові загородження, якими окупанти укріплюють підступи до своєї логістичної артерії.
Можливо, є варіанти, коли там є між ними прогалини, да, там це ж як ланцюг, там десь там хоп, немає од-, од-, одного звіна, да, ні, то і туди можна залетіти. Або ну, тоді, якщо окей, якщо є бони, тоді наші спецслужби, ну, Служба безпеки України буде використовувати наступну тактику. Замість двох дронів ударних буде використовуватися три.
Окупанти тим часом розробили пам'ятку для тих, хто перебуває на мосту під час повітряної тривоги. Там просять не піддаватись паніці та не нервувати під час огляду автівки співробітниками окупаційної поліції. На мосту просять не зупинятись і не фільмувати. Оксана Емінова, Муслім Умєров, Суспільне новини Крим.
Не говорити про стан Чонгарського мосту закликав радник окупаційного глави Криму Олег Крючков. Каже, мости – то стратегічні об'єкти, і такими повідомленнями можна нашкодити. Так він відреагував на вчорашню заяву екс-голови окупаційного Мінтрансу Анатолія Цуркіна. Той опублікував допис, в якому розповів, що міст відремонтували та відкрили для руху транспорту. Ремонту міст потребував після атак по ньому Збройних сил України шостого серпня та двадцять дев'ятого липня.
Сполучені Штати пропонують Україні експортувати збіжжя Дунаєм, доки Росія блокує зерновий коридор. Про це з посиланням на джерела у Вашингтоні написало видання Wall Street Journal. План передбачає доправляння до чотирьох мільйонів тонн за місяць до портів Румунії, а вже звідти до інших місць призначення. Український зернотрейдер Олексій Ясинський розповів Суспільному, як нині транспортують урожай до Єгипту. Із порту Рені судно йде Дунайським гирлом вниз, так, щоб вийти у Чорне море вже на румунській ділянці, а звідти прямує до протоки Босфор. Головною проблемою трейдер називає безпеку портів, де агропродукцію завантажують.